Багато навчаюся, але грошей не заробляю. Чому так? Давайте розбиратися. Перш за все, задайте собі питання, а для чого ви навчаєтеся? Для того, щоб що? Зробіть перелік таких причин, для чого вам потрібно це навчання. Це перше. Друге. Кожного разу, коли ви йдете на навчання, задайте собі питання, а що я хочу отримати саме для себе, і як це посилить саме мене, як це просуне мене до великої мети, як це можна монетизувати. І якщо ви не можете відповісти собі на це питання, то питання, для чого тоді навчаєтеся? Все ж таки, якщо повернутися до причин, чому люди не заробляють, бо перший момент – це така омана самого себе. Тобто, якщо я зараз піду, отримую певні навички, певну професію нову, то 100% вибудується черга із клієнтів, і я почну заробляти гроші. Не працююча історія. Для того, щоб гроші з'явилися, для того, як мінімум, потрібно зрозуміти вашу мету, це по-перше, по-друге, спланувати план дій і, по-третє, робити системні регулярні дії. Друга причина, чому не заробляють, бо бояться якраз тої відповідальності, яка стоїть за певним кроком, а саме діями, які приведуть вас до мети. І страх відповідальності – це якраз позиція такої жертви, яка буде постійно навчатися для того, щоб оправдувати, виправдовувати свої поразки, да, виправдовувати собі, чому вона не робить. І тут задайте собі питання, а скільки часу ви ще будете виправдовуватися? Місяць, рік, два, три. І скільки тоді вам ще потрібно навчань для того, щоб все ж таки реалізувати плани в дії? Третій момент, чому не реалізовують, а навчаються постійно, бо не мають підтримки. Підтримку внутрішню і підтримку зовнішню. Четвертий момент. Є відчуття, що людина не дофахівець, і тут ви задайте собі питання, чи не багато у вас вимог до себе. І коли настане той момент, що ви будете задоволені добре, цих знань мені достатньо, я вважаю себе фахівцем, який зараз може пропонувати роботу іншим людям. Наступний момент чому? Бо бояться не дати клієнту певний результат. Ну, тобто, а раптом в мене не вийде, а раптом клієнту не сподобається, а раптом, і оці ось а раптом, складіть собі для себе список оцих а раптом, чому ви не рухаєтеся вперед. Ну і ще один, на мій погляд, один із головних моментів. Чому не виходить? Тому що ви не застосовуєте знання на собі. А головне правило будь-якої людини – ти дізнався щось, застосуй спочатку на собі. Отримуй певний зворотній зв'язок від себе, а потім це втілюй в життя. Тому відкладання оцих дій і бездіяльність, вона 100% не приведе до того, щоб людина заробляла гроші. Зробіть крок назустріч собі і почніть монетизувати ті знання, які у вас вже є.
Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, будемо обговорювати цю тему.